Ми вчора побачили відеоролик, де двоє хлопців у нас б'ються в туалеті. Відповідно, ми зразу на нього відреагували, встановили всіх причетних осіб, всіх дійових осіб, повідомили їхніх батьків. Інформацію про цих осіб передали до правоохоронних органів, і наразі правоохоронні органи спілкуються з їхніми батьками. Наскільки ну, те, що ми спілкувалися з батьками, вони чудово усвідомлюють провину своїх дітей. Ну, в дітей була сутичка типу в боксерських рукавицях десь літом. І вони якби вирішили його продовжити, це зі слів самих дітей, вирішили продовжити вже без перчаток, але в навчальному закладі. Це вони так сказали.
Діти зараз один до одного не мають претензій?
Ні, абсолютно.
Вони зараз в дружніх стосунках, все добре.
Так. Телефонували до мами того хлопчини, який найбільше там постраждав. Мама каже, що я про цю ситуацію взагалі не знала. Сьогодні він не пішов до школи, бо маємо там сімейні причини. Каже, але ну, питали його, він каже, все нормально, все добре.